Всім доброго часу. Значить, давно я не виходив, не знімав відео, тому що був зайнятий переїздом. Тепер в мене от за вікном знову так змінився краєвид, можна якусь антенну натягнути. І от, власне, попався мені отакий радіоприймач Альпініст Р П двісті двадцять один. От, в такому він стані, в принципі, тут все на місці є. Ну, це його схема. От, правда, треба трошки повитирати з пилюки. Це вже є, мабуть, після дев'яностого року він випущений. Ну і зараз я його розкручую, подивимося, що там всередині в нього є, які там є компоненти, бо цікаво подивитися, цей радіоприймач куплений не в Україні. І глянемо, які йшли радіоприймачі на експорт, можна так сказати. Значить, відкрутив. Придбав я його за копійки, можна так сказати. Недорого коштував, я тому взяв. Так, ну і от внутрішні цього радіоприймача. І от що ми тут бачимо. А бачимо то, що драгметалісти, напевно, зараз облизуються, бо тому що тут є багато транзисторів зі жовтими ножками. Ось видно один, другий. Ну, це ка пе триста три польовий, він такий би мав би, він такий мав би бути. От, але справа в тому, що якщо подивитися на схему, тут всюди є ка те триста п'ятнадцять, і, ну, всі знають, як вони виглядають. А в цьому радіоприймачі поставили отакі транзистори в металевих корпусах позолочені. От ще один є. ка ем-ки видно. Великі, дві, три, там ще десь є одна. Ну, тобто, ну, дали такі хороші компоненти. Ну і видно одну детальку, оцей конденсатор такий червоний. Ото ті конденсатори треба драгметалістам брати і нищити. Вони добре годяться на знищення, тому що вони в радіоприймачах портять всю картину роботи цього приймача. От, його треба буде обов'язково замінити, тому що його діелектрик з часом починає пропускати струм, а, ну, міняє ємність і, коротше, вони є дуже недоброї якості, ці конденсатори. Тому той конденсатор піде під заміну і може якомусь драгметалісту його відправити почтою, хай собі зніме там частинку якогось металу. От. А так приймач, тут все в нього на місці є.
Ну, значить, буду я його тепер почищу, перевірю ті електроліти, які треба буде, то заміню. Ну і попробую, чи він працює. Я думаю, що він буде працювати, по крайній мірі, тут нічого в нього складного такого нема. Мікросхемка — це є два транзистора там всередині. Навіть якщо вона не працює, то можна поставити просто два транзистори. Отут є місце на них. Тобто задумувалося, якщо не буде тої мікросхемки, то можна транзистори ставити. Ну, тобто приймач повинен працювати. Він є на довгій, на середній хвилі. Ну, в принципі, тут проходження є, якісь радіостанції можна послухати. От такий радіоприймач сьогодні на огляді. З таким набором гарних компонентів в ньому всередині. Зразу скажу, що не буду я КМ-ки від, відкушувати, не буду я транзистори вимінювати. Я навпаки хотів поставити сюди замість триста п'ятнадцять, думав поставити якісь кращі транзистори, а тут вони вже, указуються, є ті транзистори. То що не видно, що це за транзистори. Я, можливо, що знімлю друге відео, то я потім напишу, які то транзистори тут були. Ну а наразі всім дякую за увагу. Будемо продовжувати відчищати оцей радіоприймач.